Вітаю, це вечірній тепловізор, в студії Тарас Мокляк і наш гість сьогодні відомий український політолог Олег Саакян. Вітаю вас.
Добро.
Після невеликої перерви традиційно говоритимемо про найцікавіші події в Україні, Російській Федерації. Поговоримо сьогодні про протести в Вірменії та можливі сценарії розвитку цих подій. Але от, власне, розпочати пропоную з такої досить <clears throat> цікавої ситуації. Дмитро Мєдвєдєв не перестає радувати нас шикарними заявами. Ось у російських вчителів буквально вчора знову покращився настрій і здоров'я. Дмитро Мєдвєдєв порадив викладачам та вчителям, які не задоволені своїми низькими зарплатами, шукати гроші собі десь на стороні чи де-інде. Власне, ми бачимо по всій території Росії забастовки, голодування, акції. От, власне, такі заяви лунають на фоні всіх цих подій. Чи не здається вам, що російська так звана еліта банально знущається над росіянами, усвідомлюючи їх неможливість бодай щось протиставити?
Ну, це абсолютно нормальне явище. Російська еліта вже сторіччями знущається з російського народу. Більш того, це той випадок, коли мазохіст і садист знайшли один одного. Тобто, на жаль, ми бачимо, що терпець у російського народу дуже великий, і подекуди, навіть якщо позбавити його знущань такого плану політичних, то ми бачимо, що з'являється періоди занепаду. В таких умовах російська держава не може розвиватися. Та модель, яка є прийнятною для Російської, Російської імперії, а на сьогоднішній день ми вже бачимо, що Російська Федерація переростає все ж таки в неоімперію, чи намагається стати такою.
Намагаються.
Для неї от якраз таке знущання є абсолютною нормою. І тому пан Мєдвєдєв може нас дійсно радувати таким заявами ще дуже довго, але сподіватися на те, що це викличе якийсь протест чи...
Наскільки довго? От це в чому питання, як ви вважаєте? Це соціально-економічна ситуація, яка склалася в зв'язку з різними факторами, звичайно, це і ті самі санкції, і падіння цін на нафту. Як довго, власне, може тривати вся ця історія?
Ну, якщо говорити про саме Мєдвєдєва і можливість глузувати з народу, то це надовго. Якщо говорити про сьогоднішню політичну систему Російської Федерації, то її ресурс вичерпується. Треба розуміти, що дійсно Російська Федерація ще може його вичерпувати дуже і дуже довго. Але принаймні ті внутрішньоелітарні процеси, які ми можемо спостерігати останній час, а це і посилення власної вертикалі, власної суб'єктності Володимиром Путіним. Повинні розуміти, що Путін є колективним, Путін не був одноосібною персоною, яка приймає рішення. Путін став свого часу певною компромісною фігурою між, між кланом, назвемо це так, системних лібералів, олігархів і бізнесменів, склавшися в дев'яності, і фактично силовим блоком.
Лібералів.
На сьогоднішній день Путін починає нарощувати власну суб'єктність, підпорядковує собі Нацгвардію, робить зачистки в керівництві силових структур, в тому числі Еф Ес Бе.
Тобто намагається розтворити вплив, принаймні сильний вплив на нього з боку силовиків і системних лібералів. Це я сказав по силовикам. Стосовно там системних лібералів, наприклад, ми бачимо, губернаторів знімають перед виборами, ми бачимо інші інші моменти.
Так. Не просто знімають навіть.
Навіть не просто знімають, да, є інші е, випадки. Але потрібно розуміти, що от якраз чому там, наприклад, губернаторів цей середній прошарок. Бо це якраз те слабке звено, яке може всередині адміністративної ланки, всередині політичної системи Російської Федерації вистрелити і бути слабким, піти на саботаж.
Тобто Путін боїться.
Чому? Я би сказав, що боїться будь-який диктатор.
Фактично він,
І Путін боїться вже давно. На сьогоднішній день сказати, що він...
адже всі вони закінчують подібним чином.
А в них один шлях.
Та історія,
У всіх диктаторів один кінець. Лише або раніше, або пізніше комусь вдається зіскочити з цього.
та,
Але Путін вже зробив набагато більше, ніж можливо було для того, щоб мати шлях назад.
щоб не,
Тому за цих обставин, наприклад, середня ця ланка, вона є якраз тими, хто інвестував власні кошти, інвестував власний ресурс для того, щоб обійняти ці посади. Ну і, як зрозуміло, в будь-якій пострадянській країні той, хто за власний кошт приходить, він їх починає відбивати, ці гроші. В нього є певна мзда на гору, яку він повинен платити. Так от, на сьогоднішній день з поглибленням кризи в Російській Федерації ставки для них не зменшилися. І напруження на цю середню ланку так само не зменшилося. А часу відбити ці гроші у цих місцевих еліт все менше і менше, і можливості все менше і менше.
незадоволення зростає.
Відповідно, наростає оцей конфлікт. І тут так само Путін починає зачистку. Ну, це одна з обставин, чому ми будемо спостерігати ще і далі зняття, і далі ротації, і, можливо, навіть перенарізку адміністративну.
Тому що саме ці еліти регіональні можуть стати тим фактором, каталізатором дезінтегруючих процесів на території всієї Російської Федерації. Який з регіонів, на вашу думку, міг би бути стартовим в цій ситуації?
Ну, складно сказати, тут буде, скоріш за все, не один, знаєте, не одна пожежа чи дві десь, а це може бути ланцюговий процес.
Так.
Якщо він запуститься, то він запуститься майже усюди, оскільки напруження є рівномірним фактично. Єдине, що чи вдасться це у, наприклад, сценарії фрагментації, я думаю, що це ладні і можуть лише один-два суб'єкти створити дійсно власні утворення. З іншого боку, чи є вигідним для України такий деструктив і розпад Росії?
Це велике питання насправді, тому що <clears throat> відчайдушні вигуки, що от розвалиться Росія і в нас все буде добре, з дня на день насправді не мають під собою системних знань і аналізу цієї взагалі ситуації хорошого, якщо прислухатися до наших експертів, шанованих тут небагато. Ну, окей, спостерігатимемо за всіми цими процесами в Російській Федерації. Пропоную поговорити про ситуацію в Вірменії. От хотілося б пригадати один з ваших нещодавніх прогнозів під час недавньої нашої зустрічі на панельній дискусії «Русские вторники». Ось, аналізуючи ситуацію в Єревані, ви говорили, що люди, які розпочали цей протест і захопили поліцейський відділок, вони є національними героями в Вірменії часів війни в Нагірному Карабасі. Більше того, користуються колосальною підтримкою як серед місцевого населення, так і серед силовиків, що, в принципі, в разі віддання наказу зачистки чи штурму будівлі абсолютно не гарантує уряду, що силовики цей наказ виконують.
Таке.
Як ми бачимо, власне, так воно і склалося, штурму не було. Як ви вважаєте, чи був все ж таки цей наказ?
Я думаю, що а, наказ був. А, він був, я думаю, що доволі абстрактний, тобто прямого там на знищення та не давали.
Угу.
Більш того, на сьогоднішній день вже прослідковується майже майданівський сценарій, рука Кремля фактично, а, що дуже великі, скажімо так, є, є інформація і є е, розуміння, скоріш за все, так, що, скоріш за все, все ж таки обстріли і снайпери були, знову ж таки, російські в Вірменії, оскільки, знову ж таки, ті ж самі силовики вірменські у власних національних героїв, я думаю, що не стріляли би. Більш того, є інформація з Вірменії, в принципі, в декількох ЗМІ опозиційних є підтвердження, тому що була певна зв'язка з Російською Федерацією. Більш того, якщо ми подивимося інформаційний простір Російської Федерації, яким чином висвітлювалися всі ці ситуації, там чітко говорили про певних терористів, про заколот, бунт і так далі, і так далі.
Традиційно вони мають гарний досвід висвітлення таких протестів.
Абсолютно. Ну, до речі, тут вони трішки промахнулися, оскільки це ще більше підсилило антиросійські настрої самій Вірменії.
Цікаво, в чому?
Бо для вірмен було зрозуміло, хто там є по прізвищах. Вірменія дуже маленька країна. Ну, це фактично як там трішки більше однієї області української. Один одного знають, всі сім'ями дружать.
Це дуже важливо розуміти.
Більш того, це є кавказька країна, де, в принципі, родинами дружать і поколіннями знають один одного. Тому за цих обставин розказувати, що там були якісь терористи, проамериканські найманці і так далі, доволі складно. Люди просто не повірять, бо вони знають, це або сусід, або сусід сусіда, або кум кума. І за таких обставин тут оцей феномен, який е, произійшов з Майданом, коли Росії вдавалося таврувати і вішати ярлики, от з Вірменією він не пройшов.
Не вийшло.
І Росія лише здає свою позицію в інформаційному просторі Вірменії таким чином.
Це цікавий аспект. От всі ці події, вони насправді яскраво свідчать про те, що президент Вірменії і уряд не мають, в принципі, повного контролю над силовиками. Чи можна очікувати зачистки в рядах вірменських силовиків? Чистки такі, на вашу думку?
Я думаю, чистки на сьогоднішній день не, неможливо провести. Масові. Часткові так, окремі звільнення. Якщо буде масовий процес певної чистки, я вже навіть не кажу про, наприклад, турецький сценарій, да, якщо навіть більш ліберальний сценарій буде, Він приречений на провал, оскільки рівень легітимності влади і її наказів на сьогоднішній день дуже і дуже низький.
Угу.
Скажімо так, одним з ключових факторів на сьогоднішній день дійсно наявності цієї саме влади, її перебування при владі, це є зовнішній тиск і ризики зовнішньої агресії, оскільки Вірменія, потрібно розуміти, що живе в стані а, певної фортеці, яку осадили. І є Турція з боку, є Азербайджан.
З дев'яносто четвертого року Мінськ, О Б С Є, десь я вже це чув.
Да, дуже схожа ситуація. І тут є певні паралелі, їх можна проводити, можна не проводити, але потрібно дивитися і вивчати так чи інакше цей досвід.
Абсолютно.
І виходячи з цього, на сьогоднішній день єдиний аргумент, який залишився у сьогоднішньої влади, це якщо в нас почнеться заколот або якась нестабільність, то нас там або окупують, або в Арцаху почнеться війна, або ще десь і якимось чином. Але потрібно розуміти, що якщо ще десять років тому був певний місток з Російською Федерацією і суспільство дійсно у Вірменії підтримувало дружні зв'язки, то останнім часом Російська Федерація сприймається більш негативно в вірменському суспільстві. І тут ми бачимо вже знову ж таки аналогію з Україною, коли є позиція офіційного Єревану, і вона є проросійською.
Так.
І коли є позиція народу, яка абсолютно різниця від позиції офіційного Єревану, і вона є скоріше антиросійською.
Антиросійська.
Більш того, мені е, колись вдалося під час Майдану, саме лютня, у лютні місяці, побувати у Вірменії, у Єревані, я тиждень був, і я спілкувався з людьми якраз у самий розпал Майдану. Я вам повинен сказати, що переважна більшість, з ким я спілкувався, підтримували Майдан в Україні. І тому, от коли я поподорожував по самій Вірменії, я був не тільки в Єревані, я зрозумів, що є оцей розрив вже тоді. І на сьогоднішній день ті процеси, які проходять,
Він поглиблюється, вбивство російським військовим сім'ї, вірменської сім'ї, тільки підкинуло
це стало каталізатором незворотності процесів.
цю всю ситуацію. От американська аналітична компанія Stratfor, продовжуючи власну тему, говорить про те, що в своїй одній з останніх буквально статей говорить про те, що незважаючи на те, що криза з заручниками в Єревані минула, населення дуже незадоволене політикою і діями нинішньої влади, і за їхніми прогнозами, насправді, протести будуть набирати неабияких обертів і можуть вилитися в щось дуже серйозне. Як ви вважаєте, які перспективи в цій всій ситуації?
Я думаю, протест буде нарощуватися. Я погоджуюся зі Стратов, я не думаю, що він буде агресивною набувати фази там, протистояння військового, наприклад, але певний сценарій, схожий на український Майдан, ми можемо цілком очікувати у Вірменії. І тут дуже важливо Україні звернути увагу на свою політику відносно Вірменії, оскільки останній час в нас було зближення дуже активне і Поспішне багато в чому, я про це говорив на одному ефірі з Турецькою Республікою, хоча тут на стратегічно інтересів якраз набагато менше, ніж, наприклад, з Вірменією, з країною, з країною, яка стоїть на тому ж самому цивілізаційному розламі, на якому і Україна між Росією і Західним світом, і де так само є можливість знайти власних союзників і таким чином вимотувати нашого спільного ворога і діяти фактично на тих територіях, які Російська Федерація вважає, ну, як прийнято в Росії, канонічно своїми.
Так. Каноні... Ісконно русскими, да.
Да.
А ви бачите такі потуги з боку українських можновладців, принаймні натяки на зближення з
Ну, на жаль, я на сьогоднішній день таких дій не спостерігаю і е, чомусь, е, я не хочу зараз вдаватися в аналіз, бо, в принципі, це можна зробити, але, ну, е, не вважаю за потрібне на сьогоднішній день. Е, питання, скажімо так, україно-вірменських відносин, воно знаходиться трішки на периферії, не дивлячись навіть на те, що, наприклад, там вірменська діаспора доволі сильно представлена в Україні, і а, ми пам'ятаємо, навіть під час Майдану один з перших загиблих це був Сергій, він же Самвел Нігоян.
Дуже цікаво <clears throat> насправді ситуація. Тут абсолютно погоджуюся, будемо спостерігати за всіми цими процесами. Я навіть не знаю, оцей, оцей от периферійний стан україно-вірменських відносин, чи він так, так вже склалося у зв'язку з пріоритетами державної політики, чи це, можливо, якийсь тут інший підхід. В принципі, з часом буде зрозуміло. Пропоную торкнутися ситуації всередині України. Власне, днями, навіть сьогодні, була опублікована переписка, в зв'язку з чим переписка між представниками так званого М Г Б Д Н Р і одним із провідних українських телеканалів, фігурують там Інтер, Т Р К Україна, телеканал Донбас і так далі. В зв'язку з чим в суспільстві піднялася хвиля обурення, і, власне, я чимало експертів сьогодні читав про це, говорять, що, мовляв, М Г Б Д Н Р, так зване, переграло українські спецслужби, Міністерство інформаційної політики і так далі і тому подібне. Хоча в самій цій переписці наведені факти безпосереднього кураторства російськими офіцерами, як з одного, так і з іншого боку. От виникає запитання, чому українські ЗМІ та ряд шанованих експертів тиражують інформацію про поразку від М Г Б Д Н Р, додаючи якоїсь суб'єктності цим квазіутворенням.
Ну, от абсолютно вірно ви е, підкреслили. По-перше, потрібно розуміти, що М Г Б Д Н Р не існує як інституції, як утворення. Це є продовженням російської окупаційної адміністрації. Більш того, це є осередком, прямим осередком російських спецслужб. Тому, коли ми говоримо про М Г Б Д Н Р, ми повинні ставити знак рівняння, це Г Р У, це Ф С Б і це інші спецслужби Російської Федерації. Тому, якщо хтось когось і переграв, то тут іде гра між С Б У і російськими, російською агентурою і спецурою. За цих обставин я би не казав, що, наприклад, нас переграли. У мене є дуже багато питань до українського Мінінформу і взагалі до української Політичної комунікації і стратегії комунікації, інформаційного протистояння, в тому числі у гібридній війні. І от те, що відбулося на сьогоднішній день, те, що ми побачили в переписці, я, на жаль, не певен, що відбувається зворотньо з боку України, наприклад, на ті ж окуповані території, і чи маємо ми такий вплив на інформаційний простір цих утворень. І отут в мене дійсно є питання. Але якщо ми говоримо про переграти, то, вибачте, це стало очевидним. І, ну, для, для кого був секрет, наприклад, що а, там, телеканал «Інтер» подекуди транслює певну суперечливу інформацію.
Це ж не новина насправді. Два, ну, два роки говориться про все це.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І ми повинні розуміти, що в країні, де е, е, ключові національні СМІ є олігархічними, тобто належать певним фінансово-промисловим групам або певним персоналіям, то їх інформаційна політика буде залежати від позиції саме цих еліт. І в цих обставинах це навіть не стільки перегравання певною спецслужбою, скільки ми повинні зараз чітко усвідомити, яку позицію займає власник телеканалу, оскільки це не могло відбуватися сто відсотків без відома ключового менеджменту і власників.
Абсолютно. Повністю погоджуюся. Абсолютно погоджуюся. Ви знаєте, ця ситуація з Інтером є таким яскравим маркером, насправді, того, що відбувається в українському суспільстві, кому належать ЗМІ, хто формує суспільну думку і хто формує політичний клас. Насправді, і це виходить таке собі, знаєте, замкнуте коло, яке гарантує збереження самої системи. Як ми будемо з вами разом це коло розривати?
Абсолютно вірно. Ну, більш того, потрібно розуміти, що на сьогоднішній день ми воюємо, в принципі, по двох фронтах. А в нас майже однаковий ворог на цих двох фронтах, але це все ж таки два окремих. А коли ми ведемо гібридну війну з Російською Федерацією, це фактично є паралельно і війна з власним минулим, і війна з тією радянською Україною, з тією пострадянською Україною, яка створилася на теренах України, яка фактично паразитує зі своєю олігархічно-клановою системою, зі своєю бандитською системою, з корупційною складовою, яка фактично а, поглотила повністю Україну. І тому в нас оці два фронти, вони пересікаються багато в чому. І саме от в цій старій системі може знаходити союзників для себе Російська Федерація, оскільки виживання цієї старої системи залежить багато в тому, чи вдасться Україні перемогти Росію. Якщо вдасться, то система зруйнується. І, на жаль, коли ми говоримо про цю систему так, знаєте, абстрактно, вона не є настільки абстрактною, і вона є на сьогоднішній день усюди, і є і в сьогоднішній, і в вчорашній владі, і просто на вулицях, знаєте, от оцей, е, є така гарна книга «Жлобологія», да? І от оцей жлоб,
Назва шикарна.
український радянський жлоб, от він живе усюди. Я сьогодні йшов по Києву, просто по вулиці, і зрозумів, що весь час під домом на мене щось капає. От я йду впродовж домів і бачу, кондиціонери висять, і усюди ці трубочки, знаєте, і стікає на тротуар.
Та-та-та стіка.
От не можна цю трубку довести до водостоку для того, щоб на вулиці.
Це дуже складна операція.
А квартира чомусь, тобто свій простір житловий і простір відповідальності, та книга «Жлобологія», Доволі давно вийшла книга, доволі, і дуже цікава.
Жлобологія, чи як ви казали? Жлобологія, да,
Там багато авторів і дуже відомих українських. Так от, якщо повернутися до теми цієї системи, то скільки вона буде існувати, стільки вона буде, в принципі, російською агентурою всередині України.
Так.
І тому дивуватися, що там на сьогоднішній день є такі переписки, чи є вплив інформаційний, чи є політичний простір вплив.
Абсолютно.
Ну, наприклад, я цьому не дивуюся і нікому не раджу.
Абсолютно. Я теж не дивуюся. Більше того, тут треба працювати. Над цим треба працювати, тому що от постфактум, два вже більше років після Революції Гідності, в нас дедалі частіше і все більш регулярно піднімається хвиля зради, і все пропало і так далі.
Абсолютно вірно.
Але посадивши, знаєте, саджанець дерева, не варто очікувати, що не обробляючи, не поливаючи його, не підрізаючи гілочки, що воно дасть плоди і ви отримаєте той результат, на який ви розраховували. Так само і з людьми недостатньо просто їх винести кудись.
Абсолютно вірно.
Це процес тривалої підготовки, виховання саме цих людей, які потім і дадуть ці плоди. От як на мене, я сподіваюся, що ви зі мною погоджуєтеся, варто би було зосередитися саме на вихованні, консолідації цих людей, які стануть, власне, цим новим обличчям української держави і дадуть той плід, про який ми говоримо.
Абсолютно вірно. І тут потрібно починати з, скажімо так, з кінця і йти до початку, оскільки в нас є, наприклад, вже зірвавшися ситуація, це схід України, це окупований Крим. Це стало можливим багато в чому через слабкості української держави, які потрібно на сьогоднішній день а, міняти і потрібно посилювати.
Абсолютно.
А у нас є внутрішньо переміщені особи, наприклад, великий виклик для України. Що ми робимо? Ми маргіналізуємо цю проблему, їх тавруємо, говоримо, що це проблема для української держави, і максимально витісняємо на сьогоднішній день. Тобто не шукаємо союзників у власних громадянах, не використовуємо це для того, щоб посилити державу, а навпаки послаблюємо її стратегічно. У нас є питання освіти, у нас є питання соціальних інституцій. У нас на сьогоднішній день, на жаль, в Україні майже жодна інституція соціального чи гуманітарного, тобто такого, що займається суспільством в цілому, або інституції, які займаються людиною окремо гуманітарно, починаючи від там, пологового будинку, закінчуючи кладовищем, ну жодна з них не працює. І оце є питанням. І за таких умов, яке ми дерево не посадимо, ну воно проросте явно не тим, чим ми сподіваємося, і в залежності від того, хто його буде поливати, хто його буде підстригати і хто буде його прививати. І за двадцять п'ять років, на жаль, в Україні цим ніхто не займався.
Тому що люди, здебільшого, особливо молоді люди, не усвідомлюють своєї персональної відповідальності за те, що відбувається в цій країні. Людовік шістнадцятий, здається, чи п'ятнадцятий, казав, що держава – це я, власне, це і вкладається в те, про що ми з вами сьогодні говоримо. Власне, з усвідомлення персональної відповідальності кожним з нас за те, що відбувається в цій країні, і починається, і зростає українська політична нація, про яку і ви говорите, і ряд шанованих експертів. Власне, у нас лишається трошки менше, як три хвилини. На сам кінець не можу не торкнутися теми українського Сходу. Вважаю, що про це Треба говорити. Ми чимало бачимо заяв, як з боку очільників терористів, так і з боку української розвідки та силовиків про підготовку бойовиками чергової хвилі масштабних бойових дій. І враховуючи політичну ситуацію в Росії напередодні виборів, на вашу думку, чи спробує Путін організувати таку собі маленьку побідоносну війну очередну, і наскільки ми готові, що це все може вилитися?
Ну, е, побідоносну війну йому не вдасться організувати. Тут я певен стовідсотково, да.
Оце заголовок у нас уже готовий. Победоносної війни не буде. Олег Саакян.
Відміняється, да? Побідоносна війна відміняється.
Відміняється, да, отак даже, да.
А якщо говорити про певну, певні плани Росії на ескалацію, я думаю, що вони є. І є усвідомлення і в Росії, що на сьогоднішній день ця побідоносна війна, вона неможлива. Але є інтерес на ескалацію, і він дійсно присутній. І на сьогоднішній день цілий, ціла низка факторів, починаючи від виборів в С Ш А, виборів в Російській Федерації, потреби у посилення ем, ціннісної цивілізаційної прірви між українцями на окупованих територіях і українцях на контрольованих територіях, для того, щоб сповільнити реінтеграцію цих територій, бо питання для Росії, що їх прийдеться повертати, не стоїть. На сьогоднішній день Росія виторговує лише позиції власні в тому, щоб повернути з власними інтересами ці території.
Так.
І про людей, до речі, Росія не говорить, тільки Україна весь час говорить про повернення людей. А за всіх цих обставин там іще можна перераховувати те, що армія, яка не воює, вона починає занепадати, плюс до того ж внутрішня криза політична, економічна, як на окупованій території, так і в Російській Федерації.
Так.
Все це говорить про те, що дійсно ескалація може бути. Може бути недовго тривала ескалація з тим, щоб досягнути якомога більше жертв. До того ж, можливо, це комусь алогічно буде звучати, але Росії потрібні жертви з боку окупованих територій місцевого населення цих окупованих територій. Для того, щоб в кожній родині українській, яка знаходиться по ту сторону від розмежування і по цю сторону, були загиблі, були ті, хто постраждали, і була кровна пам'ять цієї війни. І тому Росія може піти на ескалацію, навіть на безглузду ескалацію, на кидання великої кількості людей на амбразуру, лише для того, щоб дійсно зробити певну войнушку, розуміючи, що вона побідоносна не зможе бути.
Ну, власне, на цьому наш ефір добігає кінця. З нами був Олег Саакян. Я дякую. Наступні наші ефіри будуть присвячені стратегії української інформаційної безпеки. Як ми бачимо, самі ці аспекти є запорукою перемоги в війні з Російською Федерацією. А це був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. На все добре. Тримайтеся.
Audio Jungle.